Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні новина, яка мене більш якось так вразила, це коли президент Сполучених Штатів сміливо заявив, і це не викликало ні в кого в Сполучених Штатах якоїсь реакції, що острів Гренландія повинен стати американським. Тобто, як я розумію, що вони бачать його як ще один штат, і взагалі, тобто, ну, я не знаю, якщо це не колоніалізм і не зневага до якихось партнерів, тому що там вони кажуть, що Данія не надає достатньо, так би мовити, зусиль для того, щоб забезпечити безпеку, а от американці візьмуться і, і ну, прем'єр-міністр Гренландії, оце пройшли вибори, він сформував уряд, і він першим ділом сказав, що Трамп не отримає острова. Тобто це вже, я не знаю, це якась не просто така тупість, а якось така тупа тупість. Тобто, ну, там колись це стосувалося, як я розумію, коли нам розповідали про колоніалізм і африканські країни, то нам здавалося, що це все ж таки перебільшення. Але як ми бачимо зараз, це просто вже, ну, як я розумію, що це було завжди, просто тоді не було інтернету, і це було більш дипломатично, і приймалося рішення таким самим чином. Тобто, от ми хочемо, і ми отримаємо все. Типу, і якось я прямо не, не розумію навіть, як все це сприймати в тому плані, що як можна серйозно відноситися до якихось розмов про, не знаю, про партнерство, про якусь там, от у нас чомусь цей договір якийсь, ну, який договір, чого він вартий? Це ж тепер зрозуміло, що буде тільки в одну сторону. Тобто, якщо доброї ночі, пише Олег Арчевіз Карпенко. Добрий, добрий вечір, Арчевіз. От, і така новина, і цей, ну, наступний же прем'єр, ну, президент Сполучених Штатів, як я розумію, буде балотуватися Джей Ді Венс, цей такий теж подарунок, і він приїхав і там на, на цю базу американську. Ну, тобто це все вже просто стало якимось таким, я не знаю, це навіть не комедія, це якась трагікомедія. От, і, тобто, що, що керує, що, що в цьому світ, світі відбувається, і коли там в коментарях мені хтось написав, що ну зате в них там ці ж політики, вони, вони там двісті-триста років при демократії, процедури там, я не можу сказати, що це демократія, це просто якийсь, ну, оголтілий шовінізм, якось так, оголтілий колоніалізм, коли там Данія країна, яка, ну, вона маленька країна, От, але все ж таки вона там належить до західного світу. Це ж навіть не ми, не Україна, яка в очах американців, я так розумію, це третій світ, де просто можна робити все, що завгодно. Там головне, щоб Росія не заважала, да? Чи Росія так само вважає, що типу це їх влада. Ну, тобто якась історія така, що міжнародне право і міжнародні якісь там норми – це просто ілюзія. Можливо, вони завжди були ілюзією, але ми зростали в світі, коли можна якось щось там, ну, в щось вірити. А як я розумію, що те покоління, яке зростає зараз, їм вже я не бачу, що їм, що, в що їм вірити. Мабуть, вірити тільки в себе можна і робити тільки те, що треба для себе. А новина така вражаюча, що... Так, от питає Арчивіс Карпенко, як ви вважаєте, Трамп прикінчить Америку? Знак питання. Я не дуже розумію, що таке прикінчить Америку, тому що насправді, як людина, яка там бувала, правда, ще до, до дві тисячі, останній раз я був у дві тисячі сімнадцятому році, і в мене є підозра, що це насправді останній раз, ну от, то там вже було дуже таке, як би вам сказати, така, така якість життя, яка для нас здається, що якщо от розповідати, то це, типу, буде брехня. Тобто люди там, більшість живе від, ну, від зарплатні до зарплатні, і такі речі, які нам здаються неможливими, як то, наприклад, медицина, яка коштує космічних грошей і може збанкрутувати будь-кого, от, то нам здається, що так не може бути, тому що ми ж бачили всякі фільми, там серіали, і Голлівуд, і Доктор Хаус, і що ще. Нам здається, що такого не може бути, що от у нас все погано, а там все добре. Тому там вся система, вона дуже така структурована і дуже великий поділ на класи, і перейти з класу в клас практично неможливо. Якщо, ну, якщо ти, звичайно, не видатна людина, там якісь у тебе таланти підприємницькі, якщо є, то це одне, якщо ти видатний спортсмен, то також зовсім інше, там, або якийсь там поп-зірка, там. Тобто там, там взагалі дуже, дуже важко вийти з тієї колії, в якій ти народився. Тобто я про це розповідав тисячу разів. І, в принципі, я так теж можу сказати, що якщо ви бачите підтягнутого американця, то насправді це дуже цілеспрямована людина, яка з дитинства живе в достатку, тому що для бідних там практично якісні продукти, вони недоступні. Тобто там junk food, і тому там дуже велика кількість людей з зайвою вагою, тобто товстих, хворих навіть ожирінням. Тому я не дуже розумію, що таке прикінчити Америку. От, як я розумію, що Це як в дитинстві стукали, пали за себе. Ну, щось не зрозумів, що, що це мається на увазі. От, і тому, ну, можливо, можливо, це просто там, знаєте, закономірний розвиток якогось, якогось там е, капіталізму, там, щось, щось таке. Тобто, коли він стає вже, ну, коли вже ці корпорації, вони стають практично непереможними, вони повинні розвиватися весь час для того, щоб зростав прибуток акціонерів. Тобто, ну, взагалі, тобто, як я розумію, що ті часи, які були колись там середній клас, коли був, коли могли люди дозволити собі будинок, це вже давно в минулому. Тому я не, не, не дуже там думаю, що прям е, там каденція Трампа сильно там змінить динаміку. Тобто це ж коли розповідає, що там в Сполучених Штатах дуже багато людей, там декілька мільйонів, які не вміють читати і писати, це для нас здається, що це таке, або, ну, що так не може бути, тому що у нас же ж всі, ну, писемні, да, там. От, тому в мене таке просто складається враження, що так як зараз цей заход Трамп з Маском і всім цим вичищають політичних супротивників, як до цього, в принципі, їх трамбували ті, хто був при владі перед ними, то у мене таке враження, що, ну, білоруські вибори, вони ще будуть дуже демократичними на фоні того, що буде в Сполучених Штатах через три роки, через чотири, коли там у них наступні президентські вибори. Тому що я, я просто не бачу, як з таким підходом е, якимось чином е, може бути там, може бути зміна власті. Ну, тобто це, це просто, просто от щось, щось таке відбувається. Тобто на цю тему в Рея Даліо є книжка «Принципи», дуже цікава, до речі, книжка, і він, ну, це мільярдер, і він такий філософ, да, там, і в нього є книжка «Принципи» Рея Даліо, і в нього от не так давно перед виборами з Трампом і Байденом, так, пише, а, питання щодо економічної рецесії, фондові ринки, загальний рівень життя, репутація вже не дуже гарна. Ну, мені здається, що загальний рівень життя, він буде, знаєте, як багатші будуть ставати ще багатшими, а бідні ставати ще біднішими. Тобто, як сказано в Біблії, що у кого буде багато, тому додасться, а у кого мало, і це буде від'ємне. Да, там. Тому я не думаю, що це прям вирішальна там, ем, вирішальна там справа в цьому буде належати Трампу, просто це якось так розвиток цього, він йшов останнім часом, і е, я почав про цього Рея Даліо. І, в принципі, е, Рей Даліо на, на, про це розповідає, що він е, там дослідив кризи занепа-, занепаду імперії, і, в принципі, те, що відбувалося от в Сполучених Штатах останнім часом, це не перше, що відбувалося за, не, як там, в історичній перспективі. І так само колись Голландську імперію, яка там, е, там багатіла за рахунок колоній, е, перемогла, коли настала криза, там ми, м, хто там цікавиться, згадується, це фінансова криза там в Голландії, це ще перші там фінансові кризи, які були пов'язані з тюльпанами там. От, і їх змінила Іспанія, да, там, яка грабувала світ дуже успішно і багатіла. Зараз, звичайно, всі ці країни кажуть, що питання було в демократії, в вільних виборах, а те, що вони там були колоніальними країнами, там, умовно кажучи, якась Бельгія, яка до останнього часу, до шістдесятих років ще там в Конго, там просто був геноцид і колонія така жорстока, що, що просто там на голову не налазить, да, там, то вони всерйоз розповідають, що, наприклад, нам треба вчитися в них демократії, бо демократія – це за, запорука того, що вони живуть добре, а не те, що вони грабували там весь світ. Так от, повертаючись до Рея Даліо, і потім іспанську, як це сказати, імперію, яка домінувала над світом, перемогла англійська, британська імперія і почала домінувати, да, там над світом, відповідно багатіти. Тобто наслідки, чого ми бачимо зараз, тобто фінансовий центр в Лондоні і дуже багато там речей, там, які диктуються Лондоном. От, але потім відбулася криза і Британської імперії, вже, так би мовити, в світі почала домінувати, почали домінувати Сполучені Штати Америки. Так от, за Реєм Даліо зараз Сполучені Штати Америки знаходяться в такій самій кризі, які були всі ці імперії перед їх занепадом. Тобто, ну, тут, так би мовити, цей процес просто, що в чому, так би мовити, його складність для, для нас, пересічних людей, що він не відбувається там за там, сьогодні раз, як перевели там час, да, що сьогодні там Сполучені Штати домінують, потім хопа, там, умовно кажучи, наступними буде Китай. Ні, це десять років у таких качелей, або більше десяти років. Тому там дуже багато зав'язано там всяких економічних питань, тобто зовнішній борг Сполучених Штатів, він теж знаходиться за межею, коли його хтось колись може повернути. І питання в тому, що з іншого боку, а він належить дуже в більш якій великій кількості Китаю, тому якщо це діло рушити, то постраждають всі, тобто всі пов'язані, всі під-, підвішені, да, там в цьому, в цьому плані. Тому, як я розумію, що в плані прикінчити, мабуть, так не сказати, але криза буде розвиватися в тій чи іншій мірі. От, звичайно, будуть там спроби не дати підняти голову Китаю, там як все це було останнім часом.
От, але, мабуть, мабуть, об'єктивно, якщо дивитися, ну, знову ж таки, ми дивимося об'єктивно, але що таке об'єктивно? Якщо б все було об'єктивно, то, то мабуть, то, то, наприклад, тоді Іран би собі розвивався, а його ж весь час там торбять за те, що він там щось, щось ніби він не такий, а проблема в тому, що Іран – це п'ята економіка світу, і вони мають там свою позицію, да, там, умовно кажучи, там дуже довго був, так би мовити, торпедою західного світу Саддам Хусейн, але потім і Саддам Хусейн став поганий. От, а Іран поки що, поки що Іран тримається, да, там от таке. І, в принципі, от якось так. Пише глядач, що вибачаюсь, хотів сказати, що сьогодні виживатимемо окремо від держави. Я згоден, я про це казав у вчорашньому відео, де я про договір між Україною і США про корисні копалини говорив. Це, я так розумію, що з точки зору якоїсь там, не знаю, ну, якщо це не колоніалізм, то що тоді колоні... колоніалізм, да, там, от, коли, коли там, так би мовити, як це сказати, коли там говорили, що це допомога, тепер виявляється, що це не допомога, і просто повісили борг сто п'ятдесят мільярдів, які ще не доведені, але вже сто п'ятдесят мільярдів ми винні, і чотири відсотки річних, це буде всього-навсього шість мільярдів щорічно. Тому, ну, я ж кажу, що на це треба дивитися тільки з того боку, що все рівно навряд чи щось би дісталося населенню України, незважаючи на те, що за Конституцією там всі надра належать народу України, але, як ми знаєте, що Конституція то таке діло, і завжди можна поставити на паузу, і що ми бачимо. Тому, тому треба виживати, і, мабуть, я так розумію, що якщо щось позитивне в цьому шукати, це те, що, як це сказати, що така скрутна ситуація, вона завжди спонукає до креативних дій, і, можливо, все ж таки там українці нарешті навчаться жити своїм розумом, а не вестися на всі ці там заманухи, які там розказують, або там нарешті звільняться від комплексу меншовартості, коли там ми повинні слухати, що нам скажуть великі європейці, тобто величні європейці, а ми такі сірі сіромахи і убогі, що от ми повинні, типу, чекати, як колись там, пам'ятаю, нам везли якихось прибалтів, поляків, там ці реформи, щось розказували, що зараз вони навчать нас жити, і знову ж таки, ну, поотримували вони зарплату, нічого не змінили і поїхали собі далі. От, тому, тому, ну що, можливо, це та криза, яка нарешті, нарешті приведе нас до зустрічі з реальністю, до визнання реальності. От, тобто, тому що, тому що те, що відбувається, це вже повністю, мені здається, повинно розвіяти ілюзії, і люди вже повинні дивитися на речі реалістично, от як пише глядач, і вчитися І як розуміти, що треба виживати окремо від держави, тому що в таких умовах. Ну, питання ж в тому, що, знаєте, не треба думати, що десь прям буде зовсім добре, от якщо кудись там втекти. Звичайно, нам би хотілося, щоб закінчилася війна, це найголовніше. От, і тому, тому от ситуація така. Ну що, будемо виживати. От я бажаю, знову ж таки, про новину, яка мене вразила, я розповів сьогодні, і бажаю вам берегти себе, слідкувати за своїм психологічним і фізичним здоров'ям. І на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.